Здоровенькі були, шановні хлібороби. Давненько я нічого не викладав, ніяке відео. Все воно було якось не до того. В цьому році воно таке все пішло шкереберть. То весна пришелепувата, то потепліло, почали сіяти, потім холода вдарили. Сиділи, виглядали тих сходів. Ну, в общем, таке воно було. То щось робиш у полі, нема знімати кому, то бігом-бігом, не до зйомок. Ну, сьогодні вирішив зняти таке відео. Не знаю, наберіться терпіння. Бачу, що люди цікавляться цією сівалкою. Це бурячна сівалка ССТ-12. Та що сіяла колись при Радянському Союзі буряки. Я її переробив на восьмирядкову під 35 міжряддя для посіву сої. Це вже два сезони я її нею отсіяв. Можна зробити якісь висновки і можна буде поділитися з вами, бо бачу, люди питають, а відео все якось ніяк не получалося записати. І так, бурячна сівалка. Що тут було перероблено, які побачили нюанси за два сезони експлуатації. Я там трошки відео кидав в минулому році. Ну, воно все так бистренько там сюди-туди, там показав, що ми зробили, як переробили, як воно там сіє. Та і все. Люди там питали, ну я ніяких таких виводів, висновків ще не міг нічого зробити, бо воно там, ну, невелику площу посіяло було. І щось там казати там серйозно про цю сівалку я ще не міг. В цьому році, ну, в тому минулому році і в цьому році посіяв, за два сезони можна вже зробити якісь висновки і щось людям рекомендувати. Саме перше скажу так. Сама ця сівалка має право на життя для висіву культур, у яких кругле насіння. Не продовгосте, то там соняшник питали, чи можна соняшник сіяти. Ну, не вийде, воно там продовгосте, воно в ячейку тут не в круглу не війде, його обріже, обламає. А таку, як, ну, там соя, просо. Пробував я тут прокручувати пшеницю, да, набирає там цей, ну, там треба буде пристосовуватися, бо тому що кидає, ну, такими кучками. Нема такого розподілення, бо туди ж не у ячейку набирається там 5-6 насінин, от, і далі воно його викидає, ну, можна сказати, одночасно. Ну, а зараз підемо по огляду, яку зробив реконструкцію, що змінив, щоб можна було сіяти сою. Відкрив я один механізм.
Де можна буде побачити, що тут зроблено. Саме перше. Нічого тут не зміняв. Цей відкидний ролик як був, який крутиться на противоход дискові, так він залишився. Але ж він розмелює насінини і викидає тоді його сюди в оцю дюрочку, викидає розмелене насіння. Це було поначалу. Що ми зробили? Поставили ми сюди були щіточку. Ну, обичну таку покрасочну щітку поставили. Попробували, прокрутили, да, нормально йде, потім побачили, що ну, там в одну, там ще в якійсь банці пішов дуже великий висів насіння. Додивилися, насінина протерла ту ворсу, і воно сюди проскакує по два етажа, попадає сюди під ролик, ролик його перемелює і викидає. Це було в минулому році, там пробували сюди туди і дійшли висновку, що треба поставити сюди резинку. Поставили ми сюди резинку, вона стоїть вплотну стоїть до цього ролика. Він тут має таку по краях виступ такий, ободочок. І ото по цьому ободочку якраз резинка йде. І цей скидач, так скажемо, він знімає насіння, яке лягає зверху у ячейку. Тобто сюди в ячейку попала насінина, да, там, ну, перед чистиком, лягла, от, а зверху там ще є місце, і воно ж там свободно лягає насінинка сюди. Коли доходить до цього чистика, чистик його знімає, він такий пружненький. От, його знімає і так прямо відстрелює його сюди. От, і сюди вже йде тоді по одній насінинці. Якщо там десь щось якась і попало, і звісно, що ролик цей, він же ж такий з насічкою, він його тут починає його крутити, і він його замелює, тому що це йде сюди, а той на противоход, він його розмолов. Насінина та, що там перша попала в ячейку, вона пішла на висів нормально, а та, що зверху там її чистик не зняв, її тут, звісно, замололо. Це збільшує, так скажемо, розхід посівного матеріалу. Ну, ми не побачили, як поставили ці резиночки, ми не побачили, що там якісь там дуже великі там розбіжності по банках. Да, там може там, ну ми ж його не міряли, не важили, там приблизно там позасипали однаково та й поїхали сіяти. Площі такі вони всі невеликі, там не 100 гектарні. Повен там ящик не засипали. То так воно оце і все і цей. Саме цей скидач, так скажем, резиночка, вона стоїть на такій пластині.
От, на цих там є кріпежні два болти, що банка прикручує. Ось один і другий. На цей крайній болтик поставили таку шинку, вигнули її, перегнули і залишили половину самої оцієї отвору у банці, закрили його половину. От. Його хватає там з головою, щоб туди насіння свободно попадало. Тим більше, що воно постійно там підворушується цим самим диском, бо він же ж такий весь в ячейках ребристий. І його насіння постійно там підворушує, його хватає, щоб туди попало. Його даже треба було, може, ще трошки менше зробити. Ну, не суть, воно працює. Поставили отак шинку, поставили на два болтики резинку із прижимними шайбами, поставили, виставили. І він там робить свою справу. Вертаємося назад сюди. По конструкції всі ви знаєте, що тут стоять такі чистики. Стоять такі чистики. Отакі вони там стоять чистики. Вони з нержавійки. Є тонші, є товщі. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що виходить із цими чистиками. Вони тут стоять внизу, і коли тут диск підходить, вони викидають насінину, яка там тугенько не може випасти, вони її викидають. Що ми побачили в минулому році? В минулому році у нас стояли, вже поставили після щіточок оці резинки поставили. От, і за сезон, за той ми уграли дві шестерні, що тут стоять такі пластмасові шестерні. Я взяв для приміру. Отакі шестерні там стоять. Там під цим приводні. От. І що у нас вийшло? Получалося так, що, ну, сою ми на аеродинамічному сепараторі одвіяли, воно там щось там одібрало, десь там половинки подлітали, там цей. От, і насіння отримали, ну, не каліброване. Коли у нас тут ячейка 9 мм, то туди насінина лягає. І якщо туди перша попала велика, то зверху лягає, там, допустим, так само велика або менша, і цей чистик знімає. Якщо ж туди попала насінина менша, то зверху лягає друга насінина. Її чистик не може зняти, він сюди попадає під ролик. Ролик цю насінину починає отут її крутить, крутить, замелює. І доходить сюди в оцю точку, і він її запресовує, оту розмелену мучку запресовує туди до тієї насінини, яка лягла перша. Ця насінина запресована йде сюди, доходить до чистика, а оскільки вона запресована конкретно, Упирається в чистик, він не може її виштовхнути, і чистик той закручує. Завернуло чистик, встановлюється ця вся секція, привод крутиться, бо ти ж його не бачиш, привод крутиться, і на шестерні, там же одна маленька металічна, а ця пластмасова, і на шестерні робить отаку біду. Ось. Раз. І один, два, три, чотири зуба. Тюк, і знесло. Секція зупиняється, ну, благо гони там невеликі. От, на кожному розвороті ми бачимо, сіє воно чи не сіє. При розвороті там людина поглядає. Та й бачимо, що ага, пропуск, все, остановилися, приходиться випускати насіння, розкручувати туди. Чистик закручений. Їх тут стоїть два, бо двохрядна ж, диск двохрядний, їх стоїть два. Ну і один, якщо там закрутило, все, його там заштопорило, і все ці діла. Отак в кінечному результаті отакий виходить вихлоп. І так ми от за минулий сезон отаких дві штуки шестерні благополучно кончили. Ну, знайшли ми там запас, люди продавали стару, розбазарювали стару сівалку. І ми її там купили тих шестеренок запас там. Що ми в цьому, або навіть ми в минулому сезоні вже попробували, і в цьому році що ми зробили? От. Оці чистики, оці, ми їх замінили пластик. От. Пластик підобрали такий по товщині. От, вирізали, дірочки повертіли і поставили пластикові чистики. Тепер, коли ж оця біда трапляється, то зламує пластиковий чистик, його тут кончики хрусь і зламало. І далі все. Ми бачимо, що чистика немає. От, і тут видно, що один там рядок тут забитий насінням. Значить, все, чистик зламав. Є такий оцей нюанс. Поставили пластикові, тепер, ну, як в суперматі сочленені якісь там агрегати, одна щось все одно ставлять слабіше, одне сильніше. Тобто шпонку ставлять м'яку, а вал там сильніший. Щоб шпонку обнесло, а вал остався цілий. Коли ж поставити шпонку сильнішу, то перекрути вал. Ну, це там з розряду таких научних спорів. У нас же тепер до того було, що цей чистик із нержавійки, він був сильніший, ніж сама пластмасова шестерня. Ну, це ж закономірно. От, коли ми Їх завертало, то піддавалося ж зносу, що ну, слабіше місце, це шестерню злизувало. Коли ми поставили пластикові туди скидачі, тепер вийшло, що шестерня вона сильніша від того скидача, от, і зламує той чистик, якщо цей. В цьому році відсіяли, один чистик було зламало, а потім щось так воно настроїлося, не знаю, благополучно. І більше їх не зламувало. Так ми отсіялися. Далі, щоб було наглядніше, покажу, що ми ще доробили на секції. Тут у мене секція розібрана. Тут отак я його притулив. На цих двох штифтах стоїть чистик. От, і він своїм носиком, якщо так, воно так все гад біле. Ну, якщо це, то він, ну, ось бачите, він доходить аж до краю самої секції. От, тобто він, оцей носик починав виштовхувати насінину, бо він такий клинчиком, і починав виштовхувати насінину, а насінина ще диск не провернувся і впирається в оцей корпус. Щоб цього не було, ми взяли отут і так його підрізали. Ну, десь отак отступили міліметрів 8, там, ну, скажімо так, на насінину 8-9 міліметрів. Там. І отак ось сюди на нет, так на косячок болгарочку взяли їх, підшліфували. І тепер, коли у нас цей чистик стоїть, отут, ось я його зараз на штифти так притулю, ось його, то у нас виходить ото там такий зазор. От, і там, коли клинчик починає насінину виштовхувати, то там вже нічого йому ніяких нема. Там, як його сказати, господи праведний, нічого його насінині не мішає, щоб вона починала випадати. На розстановку насіння це абсолютно ніякої там нічого не впливає. Та насінина, що сама починає випадати, то вона все рівно сюди отак опирається і виходить. Отак сюди виходить по цій скатній, скажімо так, поверхні і випадає сюди. А якщо ж вона сидить там тугенько, то сам оцей чистик, коли він отак стоїть клинчиком, от його так погано видно. Ну, надіюсь, що ви його бачите. Ти бачиш сонце. А. І отак він, коли він починає його виштовхувати, то на насінині є місце, куди її виходить із самого диска. І він тоді нормально сам працює. Ну і так, це ж я поставив із нержавейки для показу, а так там стоять такі самі в розмірі, все точно таке саме, тільки стоїть пластмасовий. Сам пластмас він хрупкенький.
Щоб він не згинався, а просто там так хруп, зламався і все, носик отлетів і кончилось діло. І, ну, який вивод зробили? Коли одібрали насіння на решето і взяли решето і відібрали насіння сої, ну, відкалібрували, скажімо так. От, на 6,5, по-моєму, решето поставили. На 6,5 чи 6,8, я вже і не пам'ятаю. І от калібрували насіння, попробували, засипали в банку і пустили його сюди, то насінина лягає в ячейку і не остається місця для другої насінини. Вона там то може і отут і зачіпається трошки і сюди підводить. То її оцей чистик благополучно скида назад. І сюди йде тоді насіння нормальне, і чистики його витовкують, воно виштовхується і все нормально лягає. От, сама сівалка, оскільки в неї тут же ж сошничок він невеликий, тут виходить десь там його там до 7 сантиметрів. От, то на глибину, коли виставляємо, якраз це йде у землі. Не показати його. Ну, так, під диск глибина. То якраз отримуємо хорошу задану глибину десь посіву. Ну, на 5 десь там сантиметрів. Якраз нормально виходить, лягало насіння у сиру землю. Сходи по цій весні, звісно, отримали. Дай Бог, що вона взагалі вижила. Ну, подивилися, то вижила нормально. Десь там щось там, звісно, не зійшло. Не без того, ну, отримали сходи нормально. А потім вже засуха. І так все воно благополучно зробило. Сама сівалка, вона, да, вона має право на життя. Ну, в кого немає більш такого хорошого, дорогого, то можна брати цю сівалку, якщо вона у вас є, або можна десь там її купити по ціні металолому, то можна її купити, переробити. Самої переробки тут небагато абсолютно. Да, по дискові. По дискові не сказав. Я взяв диск, всі вони тут стоять, але покажу на цьому дискові. Всі ці диски, вони тут на 9 мм. І отут зверху, в кожній дірці, більшим свердлом зробили такий виборочку, зробили на свердлільному станку, щоб не було гострих кутів, коли друга насінина сюди лягає, щоб її там легше було сюди викинути по диску, щоб вона котилася. Щоб сама ячейка не була гостра, бо самі заводські вони такі ось, ну, бачите, гостренькі. А, ну там фокусуйся, що ти там не хочеш. А коли тут більшим свердлом зробили б виборочку, воно почти отут з'єдналося з перемичкою, там осталось небагато. І воно тут зробило таку кайомочку, і тоді от ті резинці легше насінину сюди скинуть.
Диски підобрали двохрядні. От, і на коробці тоді виходить виставити норму висіва. Ми в цьому році там попробували експериментально. Навіть до 22 насінин кидали на метр. Ну, подивимося по урожайності, побачимо. Одну частину посіяли там 18-19, а другу там 20-22 лягало. Ну, побачимо, що воно там вийде. Може, буде загущено ті 22. Побачимо. Зараз нічого не можна сказати, стоїть вона вся однаково та і все. В общем, робимо виводи. Сівалка працює, доробки самої переробки небагато. Буквально тут на пару днів роботи. Все воно працює, все нормально. От, і кого це все є, можна зробити і елементарно. Ну, тож треба буде чистики. Чистики треба буде ставити пластмасові, тому що ці вони дуже мощні і вони викидають, от їх прямо так носочок закручує в таку спіральку. І вона заклинює прямо в дискові. Заклинило, і все, секція стала. А тут же ж немає ніяких ні обгонних муфт, нема ж нічого, що ж воно там от колеса ж крутить, чотири секції йому, що там він, колесо ж юзом точно не піде. Це такі переробки. Ну, ще раз там покажу резиночку ту. Вона там на ширину якраз диска прикриває. Ну, сама резинка товщиною, ну, не знаю, міліметрів 8 може. Ну, то, що вона там жорстка, нічого страшного. Вона там їй нормально. Вона, головне, щоб вона скидала насінину сюди. От така переробка. Так що, в кого є що, можна. Ну і бажано, ще раз повторюся, бажано калібрувати насіння на решетах. Або ж, ну, хто на петкусах, то може дуже жирно, коли така сівалка і на петкусі калібрувати. Ну, можливо, у кого є, то тут питань немає. Коли хороше каліброване насіння, яке підобране ні більше, ні менше, бо більше ж точно ж туди тоді не лягатиме, буде зверху качатися, будуть просіви його знімати. А коли є дрібні попадаються, бо аеродинамічний сепаратор, він, ну, він же ж по вазі і менша насінина, але вона там, ну, виповнена дорідна, от, і вона по вазі не уступає більше. І плюс же ж Сама ж вона менша, її вітер не так далеко закидає. От, і от калібрувати чисто на аеродинамічному його не вийде. Треба тільки на решетному стані. От, то коли от каліброване насіння по ячейки, то тут з нею взагалі питань немає. Ну, скидачі, звісно, не нержавійку, треба робити. Ось навіть я покажу, зараз вони в мене осталися тут у комплекті, я їх не викидав нікуди. От ось два тих, що завернуло. Ось що з них робить. Бачите, як їх закручує. Їх закрутили отаку трубочку. Тобто насінину так запресовує, розмелює мучку і насінину запресовує так отим роликом. Він же йде плотненько побіля диску. І так його запресовує, він же ж далі нікуди, а та мучка не висипається, бо тут воно йде плотненько. І коли доходить до чистика, чистик не може його виштовхнути. І його закручує благополучно отакий баранячий ріг. Отак його закручує. І тоді воно там його благополучно заклинило у самі полоски, бо там же ж воно заглиблення, полоса йде, виборка у дискові. І його благополучно там в отій канавці заклинило перед, ну, тут його починає закручувати, і отут оці круглі ці, бо тут же ж дави. І тут його благополучно тут раз і закрутило. Зробило круглячок, далі воно вже не движеться. Все. Шестерні немає. Чотири зуба. Його нічого не почуєш, абсолютно ніде нічогісінько, нічого там. Це не такий механізм, що його там прямо сівалка підпливає, цього немає. Ну, щоб вийти з такого діла, згадали таку науку і поставили в такому механізмі поставили щось слабіше. А слабіше, що тут на конечному результаті? Слабіше чистик. Через чистик, який закручується, біда із шестерні. Їх, вони то є в продажі, ну не так його всього цього багато зосталося. А чистиків таких ми перед сезоном наробили десятка півтора, їх думали, що їх там переламає. Ну, один зламало, ну шестерня ціленька. Да, щоб поміняти чистик, приходиться випускати насіння, відпускати сошничок, розкручувати це все. От, і міняти цей викидати, а міняти же ж цей. Якщо цей перший одламало, то трошки видвинув, другий туди вкинув і далі все назад поставив. От, воно все крутиться тут спокійно, там без ніяких цих, без ніяких зусиль, крутяться вони легко, ніде нічого немає.
Оце таке, що я хотів з вами поділитися. Тут уже, будемо так казати, нароблений такий опит, щоб люди, бо я там набивав шишки, а хто зацікавлений в цьому, той подивиться цей відеоролик. От, і обійде ці підводні камені. Оце такі діла. Так. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо подобайки, коментуємо. Може, хтось зробив щось інакше. Це таке, одна голова хорошо, дві краще, а три взагалі нікуди не годиться, казав Змій Горинич, мене на похмілля так довго вертається, а тут ще три голови. Так що коментуємо. Можливо, хтось зробив не так, можливо, хтось краще зробив, сіє не тільки сою там і просо там, чи ще щось там. Ну, можна гречку сіяти, елементарно можна гречку сіяти на 35 міжряддя. Доволі, я думаю, хорошо получится. Но я не пробував гречку сіяти, не сію я гречки. А щоб хто-небудь там по сусідству сказав, що посіє гречку, ну, не траплялося мені. Так, коментуємо, підписуємось на канал. Всім миру і добра.